Всім привіт! З вами компанія Stream Energy. Сьогодні ми підключаємо електрочайник до станції Ecoflow Delta. Ємність її тисяча двісті шістдесят ват на годину. Подивимося, що з цього вийде. Потужність чайника заявлена виробником тисяча шістсот п'ятдесят ват. Підключили зараз електрочайник до станції. Вмикаємо. Відразу потужність зросла. Також хочу звернути вашу увагу, що не потрібно наливати в чайник, повний чайник води. Візьміть собі одну-дві чашечки, закип'ятіть, це буде швидше, а також з'їсть менше заряду станції. У нас там буквально п'ятсот мілілітрів води приблизно. Станція продовжує працювати. Якщо у вас табло перестало показувати, це треба натиснути кнопочку і воно вимкнеться знову. Хоча чайник заявлена потужність тисяча шістсот п'ятдесят ват, це те, що написано на бірці. На станції ми бачимо навантаження тисяча сімсот дев'яносто ват. двадцять дві хвилини робота станції розрахована при такому навантаженні. Чайничок наш закипає. Чудово. Чайник вимкнувся на станції, видно. Бачите, не дуже багато води. Нагадуємо, компанія Stream Energy – офіційний партнер Ecoflow Ukraine. Звертайтеся, допоможемо вам придбати якісну станцію.